А як я зрозумію, що мій КВП пройшов ваше навчання не для галочки? Зараз покажу, дивіться. Карта курсу виглядає ось так. Учасник проходить модуль за модулем, всього їх понад 50, і зайвого тут немає. Кожен модуль – це окремий шматок знань, яким має володіти сучасний КВП для передбачуваного виконання дедалі більших планів продажів. Наприклад, ось модуль, який дає покроковий чек-лист, як сформувати команду з найкращих продавців, навіть якщо їх обмаль на ринку. Або ось модуль щодо складання ефективних скриптів з покроковим поясненням та прикладами. Щоб пройти модуль, учаснику слід довести, що він засвоїв матеріал. Тобто або зробити завдання, або здати іспит і підтвердити впровадження даного інструменту чи методику в своїй компанії. Коли завдання виконано, то мені приходить сповіщення, та я особисто його перевіряю, даючи вичерпний зворотній зв'язок. Також бачу прогрес проходження по кожному учаснику, та за потреби ми надсилаємо факт цього прогресу керівникові даного КВП. Та головне, по закінченню курсу учасник отримує сертифікат про те, що він здав всі 100% іспитів. Тобто немає сертифікату, значить, не пройшов програму. Просто пройти її для галочки не вийде. Стартуємо вже скоро, а подробиці щодо системи передбачуваних продаж шукайте за посиланням в шапці профілю.